Ми не могли втриматися, незважаючи на те, що вже ніч і темно. Перші кадри з майбутнього літнього душу виглядають так. Дев'ята вечора. Хочеться дуже літній душ. Буде душ у нас отут з краю біля цього паркану. Ото буде на полу, бак ми купимо, і ці пластикові панелі будуть у нас стінами для душу. А замість дверцят буде шторка, завіска, звичайно, для душу. Роботи розпочали з риття ями, звичайно, куди буде стикати вода. Основою для ями стала автомобільна шина, яку ми знайшли так само на ділянці. Сама форма ями у вигляді конусу. Звісно, все треба вирівняти. Зараз якраз цим і займається Юра. Приміряємо кільце наше для ями.
Закінчив викапувати яму. Ось що вийшло. Глибина дев'яносто сантиметрів. Діаметр зверху вісімдесят десь сантиметрів. Знизу сорок сантиметрів.
Проміжний етап літнього душу. Уже є яма, уже є чотири опори у вигляді ракушняка, така підніжка і ось така дерев'яна підлога. Наступного дня приступили до підготовки досок для каркасу літнього душу.
До речі, каркас у нас переносний, тобто цей літній душ ми розуміємо, що він тимчасовий, і в майбутньому, якщо ми захочемо змінити місце розташування літнього душу, то ми зможемо просто підняти його та перемістити, попередньо зробивши таку саму зливну яму. Все треба гарно виміряти, відміряти, як то кажуть, сім разів відмір, один раз відріж. У мене з цим проблеми. Я люблю, щоб швидше зробити, а потім страждаю. Добре, що душ будувала й не я. <laughs> Микола, як завжди, допомагає. Це, мабуть, були вихідні. Він не в садочку. Тут я мало що можу прокоментувати. Це роботи по встановленню каркасу. Треба все виміряти, все встановити. Чоловік будував вперше це. І взагалі будував вперше, не, не тільки літній душ, а в принципі будував вперше щось. Думав, як правильно цей каркас зробити, як мають кріпитися всі вертикальні, горизонтальні опори. Малював проект, вимірював, вирівнював, щоб все це не завалилося. Розмістити душ вирішили біля паркану, щоб була додаткова опора, ну і щоб вихід з душу був в хату, щоб не <laughs> на вулицю ми виходили <laughs> і не світили там своїми принадами. Основа вже є. І зараз будемо встановлювати вертикальні опори. Тут же буде трохи командної роботи. В цілому Юра цей душ побудував самостійно. Я ледь-ледь десь допомагала трошки. Далі продовжуємо будувати каркас для майбутньої стелі.
Наступний етап – це облицювання стін панелями. Панелі знайшли на ділянці, хоч вони мені не дуже подобаються, але як тимчасове рішення, як на мене, краще вже за шифер ці пластикові панелі. Принаймні їх можна помити легко. Тому їх відміряємо, кількість, так само відрізаємо під розмір душу. І далі Юра вже монтує. Трохи пришвидшуємося, одна й та сама робота. Порахували кількість, склали, відміряли, змонтували. Фінальним етапом прикручуємо поличку для миючих засобів. Трошки далі вже подивимося краще, як збудований наш душ. І в кінці відео витрати. Нарешті завершили будівництво літнього душу. Зверху у нас бак на сто літрів. Всередині пластикові панелі, вони були у нас на ділянці. І ще трохи залишилось. Трохи підвела нас лійка, протікає, будемо замінювати. Ось так вона капає. Прикрутили таку поличку з Аврори. Під ногами у нас дерев'яна обрешітка і зверху поклали оцю армуючу сітку. А тут, там, де немає ями, щоб вода стікала в неї, закрили плівкою. Зверху так само плівка, але більш щільна, сто п'ятдесят мікрон. Повісили шторку. Світла в цьому літньому душі немає.